Всем хайосик, с вами Росик. Мы играем в Майнкрафт на карте фермеры з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
І з моїм братом Грін Чіпером.
Всем привет! Я з вами Грін Чіпер.
Так, і ми продовжуємо грати на карті фермери.
Так.
Так, в минулій серії ми улучшили ферму до другого левела і хату для овечок.
О, нас нашу хату зайшла курка.
Так, треба нам той, як називається? Кирку? Ні, кирку нам не треба. Нам треба той. Нам треба овечок привезти.
Що треба? У нас нуль? А чого мене вдарив?
Ні, нас одна овечка.
Чого мене вдарив?
Я просто той відкривав.
А, у нас нуль овечок? У нас є одна.
Ні, У нас одна.
А.
Я йду пошукаю поки що. А ви, ви, напевне, дерево трошки нарубайте.
Я теж. А пшениця.
Добре, я добуваю дерево, ти.
Я ну, пшеницю. Щоб знайти ще. А давайте разом буде загон.
Давай.
У нас є кості? Росік?
Ні.
Шкода.
Може, зараз буде цей скелет.
Граємо. Ні, нас
Ні, ми граємо на мирному.
М.
Двоє сказали.
Угу.
Я хотів просто кості для муки, щоб так швидко.
У мене є дві пшениці.
О, дай мені.
Я сам. О, коровка.
Нам коровки не треба. Чо б'єш коня?
Та не кінь, то баран.
Курку треба?
Який баран?
Курку поки що не треба. Я корову веду туди.
Добре.
Наша нам корова?
А молоко для тортика.
А м'ясо.
Так, пішли, коровка, пішли.
А можна годувати овечок, і з неї буде получатись ще одна маленька, ще одна.
Та-та-та. Нам треба хоча б дві овечки.
Давайте відкриваю двері.
Та.
Я відкриваю двері для корови.
Стоп, ні-ні-ні. А овечка там що?
Ну, та овечка не вибіже.
Все, я буду дивитися, щоб вона не вибігла.
Добре, я веду.
Ти її не налякай.
Угу, добре. Ми будемо знімати 11 хвилин.
Да.
Веди, веди. Давай.
Коровка, коровка.
На місце?
Міститься, ну а як?
Ой, Давай.
Все, готово. Скоро тут.
Закривай, закривай.
Одну. Давай другу, вилазь.
Вилазь.
Скоро вилазь. Вилазь, вибіжи. Є.
Все.
Є. Так дивиться. Жалюгідно. Жалюгідно дуже дивиться.
Мгм.
А чого так дивишся на мене? Чого так дивишся?
Так, я пішов ще когось шукати.
Добре. Я теж йду.
Цифа. Ви поки що цифру пошукайте.
Та в нас є.
Що?
Ой, я бачу баранину. А, ні, то не баранина.
Пісок.
Та пісок.
О, бараня. Дві бараніни.
О, дві бараніни, давай.
Та супер.
Одна чорна ще й.
Та давай, давай, давай.
Давай я одну, ти другу.
Так,
Ні, я дві повезу.
Добре, а ти де? Я бачу твій нік. Чи.
Я добуваю дерево.
Добре.
А де собі зроби желізну сокиру.
А в мене є, я йому зараз дам.
Так.
Давай, я дерево добуваю.
О, я уголь знайшов.
Так?
Так.
Супер.
Угу. Так, барашки по черзі.
Я йду відкрию.
Ні, поки що ні, я ще далеко від мене.
Та я бачу тебе.
Та. Ого, дві. Супер.
Дві зразу. <gasps> А впав! Впав він.
Я здох.
Так зразу налякався ти, Росік.
Ну.
Блін.
Блін.
Двоє знову сказали.
А ну я йду в ту піщеру, зараз заберу вещь.
Та не треба, ти теж здох.
Та.
А я не впав.
4 хп в нього. Та чи скільки там?
Так.
У мене повно.
Але ми все одно на мирній граємо. Тільки регенерація, якщо там. Але регенерація 2 то просто
Можете мені скинути якихось блоків?
блоки. Скинь йому, тобі є.
Зараз скину дерево.
Скиньте блоки.
Оп. Один скину і дерево ще скину. Во, все скину.
Паркурщик.
Ну.
Бачиш, ти паркурю. Ми просто разом сидимо, бо Грінчіпера і Росіка дуже так не чути.
Угу. Так. О, я вже почти вибрався.
Так тобі допомогти. О, я сам впав.
Добрий день. Так. У тебе були якісь речі?
Взагалі нуль. Фух. Добре. Добре, що в мене не було. О, курочка!
Курочка?
Так. Сімна, хоч щось. О, пшеницька одна.
Треба ту яму буде замурувати.
Там є барашка, давай.
Та треба ту яму замурувати. Так швидко веду її до нашого.
Хто?
Я.
Курку?
Та.
Давай, я відкриваю.
Тільки щоб не впала. Так, давай.
Блін.
Відкриваєш?
Так.
У мене тільки одна барашка.
Ой.
Я на тебе чекаю.
Так. Ходи сюди.
Давай води її скоро.
Бач. Добре, ходи сюди.
Я теж барашка веду.
Так, все, добре, туди.
Так, давай.
Туди, сюди.
Іди залазь туди.
А, сюди.
Бараші?
Ходи сюди, курочка. Сюди. Швидко з рук вибираю. І швидко сюди.
А, давай, давай.
Є, все.
Я барашка вже веду.
На що ти відкрив?
Є, я закрив.
Добре.
Ой, що тут? Так, я барашка веду.
Що ти? Корова втікаєш.
Там кров тікай.
Бараші. Бараші.
Ой.
Кров тікай.
Ай, ти хто?
Бараш. Чекай, я барана веду. Відійдіть з дороги.
Там баран цей.
Корова втікла.
Не втік.
Тікне зараз.
Баранчик,
Та все втікло.
затолкайте назад.
Ой, я можу. Так ході всі сюди.
Барашка втікла! Бараш! Курка втікла!
Та курку нам не треба, нам головне барашек.
Йой. Ходіть сюди.
Я закриваю.
А я.
Ти сюди. О, ще один барашек. Два аж.
Давай відкривай, закривай скоро.
Добре.
Чекай, я йду. Два, тут два барашки.
Давайте швидко. Два, а я ще одного.
О, давай. За тобою один біжить.
За мною?
Ще кінь є.
Та коня нам не треба.
Іди сюди. Барашик. Барашик.
Він зараз до нього піде. О, ще курка є.
Іди сюди.
Ще... Я відкрию.
Ага.
Добре, давай, швидко йде.
Він до тебе побіг.
Оп, оп.
О, всі двоє до мене, двоє до мене.
Бігом, бігом, бігом.
Давайте, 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 давайте.
Заходьте, заходьте. Толкай, толкай.
Толкай.
Вона втікла! Втікла. Давай, лапай її.
Лапа. Воду, воду, воду.
Так, злапав. Давайте швидко, поки я їх тримаю всіх.
Воду, воду. Все.
Я закриваю одну, давай, вилазь.
Бігом, бігом, бігом.
Все, я з рук. Я вже йду, я вже йду зі всіх сил. Все.
Закривай. Є.
Встигли?
Ну.
На серія якихось лапочів барашки.
Та, ми, напевно, будемо знайдемо якусь там карту таку, як знімає Ярик Лапа пушистые приключення.
Так.
Та і будемо так же само знімати.
Так. Я йду барашків покрашу.
Наш.
Щоб були різні кольори.
Ого.
Так, жовтий і червоний.
Супер.
Ще би одну. Ще би зелений.
Білий. А, зелений.
Та, або чорний.
А з кактусів можна.
А, але у нас кактусів немає.
Шкода.
Давай ще дерева добуду.
Угу.
Що за сід? Що нема кактусів. А можна ще якісь зробити, я, по-моєму, красиво.
О, я чорного барашка знайшов.
Супер! Давай, давай, я відкрию.
Ні, поки що ні, я далеко від домика.
Ага, добре.
Він недалеко від доміка.
Та я знаю.
Трошки.
Я буду просто біля дверей. Так, ми ще, напевно, будемо знімати 4 хвилини або 3.
Так.
Вау. Прешки. Такі кльові.
Купа баранів.
Так, відкривати?
Ще ні. Я скажу, коли. Відкривай і тікай. Баран, баран, баран. Заталкуй його, заталкуй.
Все, все швидко.
Ще один є баран.
Де?
І дитинка барана, во.
Де? Вау, супер!
І ще кінь.
Маленькі!
Давайте.
О, коня треба вальнути. Він буде мішати.
Талма желізним топором.
Є. Давайте лапайте.
Е, баранчики.
Тікай, втікай.
Лапайте, лапайте. Давайте і ти одного, я другого.
Все, злапав. Я йду відкривати. Чи ти пішов?
Та я двох
Хто б'є бараш?
Ніхто, вони самі мене.
А.
Нема.
Мек.
Капець, багато нас баранів.
Та, ми як пушисте приключення, але цей.
Який бік, Рось? Сюди.
Це без поводків, бо там треба з поводками.
А ми можемо зробити поводок.
Відкривай.
А як?
Там треба слізь. Бігом, бігом. А, червона овця.
Я толкаю, я толкаю.
Втік один. Всі повтікали.
Ой. Ні, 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 ні.
Всі повтікали.
Йой.
Треба.
Так в мене є. В мене є.
Коротше, я корову вбиваю.
Є, вони ще є тут.
Ні.
Всі троє є. Ще один є.
Добре, відкривай.
Відкрив. Бігом, бігом, заходьте.
Швидко, швидко. Ой, ні, ні, ні. Пішли сюди. Давайте я їх тримаю всіх.
Скоро втікайте, втікайте.
Скоро.
Все, я втікаю.
Втікай, тут ще є два.
Закрий.
Тут ще два є.
Чекай, хай вона відійде. Кис баран.
Ой, чекай. Так, все.
Баран кис.
Ой, швидко.
Я відкрив.
Добре.
Де?
Все.
Все, во ще є, во ще є. Один і другий є.
У червоного треба зловити.
І во ще один є.
Червоного? У нас нема червоного?
Іди злапай його.
Давай, я відкриваю швидко. Давай, я всіх веду ще.
Ні.
Давайте, давайте, давайте.
А, оранжева втекла.
Давайте всі за мною, всі за мною.
Я їх, я їх, за- я їх затолкну.
Барашки.
Давай, давай, давай.
Барашки, барашки. За мною, за мною, за мною.
Блін, сіра втекла.
Ну, барашки, ну за мною ходіть.
Давай, давай, давай. Треба. Блін. Так, треба їх всіх затолкати.
Барашки. Так. Так, ми ще, напевно, одну хвилину.
А!
Йой.
Бараші.
Ходи сюди.
Так, я їх тримаю поки що всіх.
Та, добре, я теж. Дай їх на мене, на мене, на мене.
Ще двоє на волі. Ще двоє на волі.
На мене, так. Барашек чорний, чорний втікає.
Я поняв?
Червоний, пішов, пішов.
Віталій, я до тебе веду.
Добре?
Я за червоним біжу.
Поняв?
Так, давайте я їх тримаю.
Давайте, во, є червоний. Росік!
Бачу.
Червоний. Во ще один є.
Бачу, бачу.
Давайте швидко, поки я їх тримаю.
Ага. Я червоного довів до тебе.
Во ще один є.
Добре, давайте. Давайте. Давайте, я їх всіх тримаю.
Во ще один є. Росік.
О, бачу білого. Білий, білий.
Давайте швидко.
Я тащу, я тащу.
Та барашка на мене так. Дивись.
<laughs> Та баран!
Просто цьомує мене. Так. Так, ми вже, напевно, зловимо одну барашку і вже, напевне, будемо прощатися.
Відійди, Грінч. Баран. Баран тупий.
Правда, Росік, ми вже будемо прощатися, бо вже 12 хвилин.
Так.
І заженемо одну барашку. Давайте. Та що ти мене цьомаєш? Ти? Так, давай. Заганяй до мене, до мене. Зразу на мене.
Все. Відпускай.
Так. Все.
Відпускай, відпускай. Біжи, біжи.
Ага.
Біжи, закривай.
Ага. Все.
Закривай.
Є!
Є.
Всі зловили.
Супер.
Багато назбирав.
Ага, так.
Чорна, жовта, сіра, біла.
Там. Так, ми вже, напевне, будемо прощатися.
Так.
Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо це відео набере 20 лайків, то зразу випускаю нове відео про виживання фермерів з моїм другом Росиком і Грінчіпером. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.
І Росії.
І Грін Чіпер.